Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже і дуже гучний корупційний скандал в найвищому ешелоні польської влади. Вже назначено перевірки, і ми сьогодні розберемося в тому, що ж там відбувається, які будуть нести покарання винуваті, і також чому ця інформація випливає зараз, а не, наприклад, рік тому. Дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, підтримайте його лайком, підпискою і коментарем. Дякую всім, хто лайкає, це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, тому дякую всім своїм постійним підписникам. Отже, в Польщі через візовий скандал будуть перевіряти Міністерство закордонних справ. Все більше і більше подробиць корупційного процесу видачі віз іноземцям випливає на сьогоднішній день назовні, і причетними до афери є також чиновники з Міністерства закордонних справ. Через візовий скандал посаду вже на сьогоднішній день втратив заступник міністра Пьотр Вавжик. І в четвер було опубліковано на сайті onet.pl інформацію про те, що заступник міністра спільно зі своїми колегами створив так званий канал переправки громадян там країн Африки та Азії через Польщу до Мексики, і вже з Мексики вони нелегально потрапляли на територію Сполучених Штатів. Але це, друзі, тільки вершина айсберга. Тобто, як це відбувалося? Вони видавали людям шенгенські візи. Після цього ці люди заїжджали в Польщу, з Польщі вони летіли в Мексику, і з Мексики вже нелегально там потрапляли на територію Сполучених Штатів. Але це насправді тільки один з варіантів, тому як вже дуже багато років, як мінімум з 2019 року, подібні випадки, що стосуються там іноземців, які могли собі відкрити, наприклад, тільки робочі воєвудські візи. Це абсолютно всі країни, які не являються країнами, які входять до спрощеної системи, а до спрощеної системи входять Грузія, Вірменія, Україна, Молдова, Білорусь і раніше також входила Російська Федерація, але з них якби це право зняли. Абсолютно всі інші мешканці і громадяни інших країн мали отримувати виключно воєвудські візи, і це також був просто колосальних грошей бізнес. І все виглядало приблизно так. Польські фірми робили воєвудські запрошення на імена, наприклад, там якихось громадян Індії або Нігерії. Далі ці документи відправлялися туди фірми, які там працюють. Тобто людина для людини, конкретно там для якогось індуса, подібна послуга, щоб потрапити в Європу, могла коштувати в районі 10 тисяч доларів. Але якщо просто фірми хотіли собі взяти таких працівників, то людина або не могла у візовому центрі, або в консульстві в тих країнах не могла собі зайняти чергу, бо черг просто-напросто не було. За це треба було платити. Платити людям, які мали зв'язки в посольствах і консульствах і візових центрах. І другий момент, що навіть якщо їм вдавалося купити дату, але вони не платили ще більше грошей, то в такому випадку вони просто доставали відмову без пояснення причин, скажімо так, або якісь фейкові причини там були вписані, типу, що там документ не справжній і так далі. Хоча документи завжди були там з гербовими мокрими печатками, і їх можна було дуже легко перевірити. Тому подібні корупційні схеми, вони справді працювали. Ті, хто в Польщі працював на агенціях праці, наприклад, той розуміє, як це відбувалось, і той знає, що велика кількість людей завжди шукала і шукає, як знайти, хто міг зробити ці запрошення для того, щоб їх продати за величезні гроші туди за кордон. І бачимо, власне, що сьогодні викривається, що цим всім займалось безпосередньо Міністерство закордонних справ. Вони керували оцими відмовами, вони керували оцими фінансовими потоками, які збиралися там за кордоном для того, щоб люди просто попадали з цими робочими візами на територію Польщі. Хтось далі залишався в Польщі, а хтось виїжджав, наприклад, до інших країн Європи і працював собі вже там, знаходився на території цих країн повністю легально, скажімо так. Останніми місяцями така тенденція також відбувалась. Мені, як блогеру, дуже багато людей писало, запитувало, чи немає в мене знайомих, хто може зробити ці воєвудські запрошення, або чи немає в мене знайомих, хто може допомогти там з якимись контактами в міністерствах або в ужондах, для того, щоб там порішати, скажімо так, позитивні децизії на видання віз. От, для мене це було дуже дивно, але тепер я розумію, чому люди шукали, скажімо так, оці контакти, бо вони розуміли, хто за цим всім сидить, хто цим всім керує і через кого це все можна порішати, щоб заробити дуже багато грошей. От, і також на сьогоднішній день виступали вже багато політиків з цього приводу. І в свою чергу Станіслав Жарин зазначив, нагадаю, що Станіслав Жарин – це уповноважений уряду з питань інформаційної безпеки Польщі, і він зауважив, що Центральне антикорупційне бюро працює над справою цих корупційних скандалів, таємно працює ще з березня 2023 року і має інформацію про порушення в розгляді візових заяв з липня 2022 року. Хоча ми прекрасно розуміємо, що подібні, скажімо так, корупційні схеми, вони працювали як мінімум з 2018 року, а може ще і раніше. І на сьогоднішній день Вища аудиторська палата, найвища ізба контролі, оголосила, що спеціальна перевірка в Міністерстві закордонних справ розпочнеться найближчими тижнями. І не виключено, що аудиту можна чекати вже через 1-2 тижні. Тож, насправді, якщо так розібратися, то бачимо, що Перевірка якась буде, чи будуть там якісь результати, чи полетять ще якісь голови в Міністерстві закордонних справ, поки що не зрозуміло, але для мене особисто не є секретом, що інформація про цей скандал і оці журналістські розслідування, вони починаються саме зараз, тому як в скандалі замішані представники правлячої партії «Право і справедливість», і неодноразово сайт onet.pl публікував інформацію про те, що ну, якби таку, скажімо так, інформацію, яка шкодила репутації правлячої партії. Я можу собі судити, що це є портал, який контролюється партією, яка також хоче заходити на вибори, і вони будуть конкурентами. Тобто і дана інформація з'являється саме зараз, бо через місяць відбудуться вже парламентські вибори, і подібні ситуації, подібні корупційні схеми і скандали, вони будуть знижувати рейтинг правлячої партії і довіру від суспільства, і таким чином інші партії зможуть собі забрати більше голосів. Тож можу спокійно констатувати, що вже почалися оці брудні політичні ігри в Польщі, і я думаю, що за цей місяць ми таких скандалів будемо бачити ще не один і навіть не два. Тому будемо за цим слідкувати. Надіємося, що всі винні понесуть відповідальність, а всі, хто не винні, просто якби будуть відпущені, скажімо так. Друзі, свою думку з приводу таких корупційних скандалів в Польщі пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також нагадаю, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал з новинами Польщі. Посилання є в описі під цим відео. Дякую кожному з вас, дуже щиро дякую за перегляди, за підписки, за підтримку. Для мене це дуже і дуже важливо, друзі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.